Професія художник. Художник – одна з найдавніших професій у світі, адже перші художники створювали свої малюнки на стінах печер ще у давні віки. Саме завдяки цим малюнкам ми дізнаємось чимало про особливості тогочасного життя та побуту. З плином часу творці почали наносити різноманітні візерунки та малюнки на посуд, стіни своїх будинків. Згодом з'явились різні види фарб та удосконалювались техніки малювання. Для того, щоб стати справжнім художником, потрібно тренувати руку, щоб проводити точні лінії олівцем, пензликом, крейдою чи вугіллям, тренувати очі, щоб розрізняти відтінки кольору, виховувати спостережливість, пам'ять та уяву. Усіх художників поєднує талант та нестандартний погляд на життя. Розрізняють такі види образотворчого мистецтва: живопис, графіка, ілюстрування, скульптура, кераміка, художня обробка металів, дизайн текстилю, художні прикраси і ковальське мистецтво, художня обробка шкіри, відео і комп'ютерне, мистецтво фотографії. Художники працюють в театрах, видавництвах, дизайнерських бюро, художніх ательє та в компаніях, де потрібна їхня професійна допомога. Найпоширеніші спеціалізації: художник-живописець працює у різних видах образотворчого мистецтва, передає зорові образи нанесенням фарб на тверді, гнучкі або тканеві поверхні, створюючи твори мистецтва. Художник-копіст створює копії картин відомих митців. Художник-карикатурист створює карикатури різних людей чи життєві ситуації. Художник-ілюстратор наочно пояснює, розкриває або доповнює будь-який текст візуальним зображенням, яке відповідає змісту тексту. Ілюстратор створює образи персонажів, ілюструє сценарії до фільмів. Художник-мультиплікатор – спеціаліст, котрий створює серії кадрів для забезпечення ілюзії руху в анімації. Слово «анімація» означає оживлення. Художник-графік, як і художник-ілюстратор, створює ілюстрації для книг, але не звичайних малюнків, а у вигляді гравюр чи літографій. Художник-реставратор спеціалізується на відновленні предметів мистецтва – картин, гравюр, книг, скульптур. При відновленні первинного вигляду художніх творів художник-реставратор використовує відповідні палітру кольорів, спеціалізований інструмент та реставраційне обладнання. Художник-декоратор створює декорації, костюми. Художник-модельєр займається створенням ескізів одягу та взуття у будинках мод, в ательє. Скульптор – митець, котрий спеціалізується на створенні тривимірних творів мистецтва – барельєф, горельєф, з використанням різних технік ліплення, висікання. Професія художника доволі багатогранна і вимагає знань з історії образотворчого мистецтва. Кожен митець повинен мати художні здібності, почуття гармонії, смаку та симетрії.